Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ну що, сьогодні будемо закривати в банки моркву на зиму. Це один із способів зберігання. Ви скажете, немає що робити, але зараз такий час, що нехай вона краще стоїть в банках, ніж в морозилці. Хоча і в морозилку йде частина, але менша. Так мені чогось в банках простіше і я вже звикла. В кожного свої методи, хтось мені пише, що мені немає чим зайнятися, але знаєте, коли на городі є врожай і хороший, і не дуже, то ось ця така некондиція, так сказати, йде на переробку. І це ось ця морква. Ми її почистили, натерли на тій терці, яка нам подобається, і на кілограм тертої моркви нам треба одна-дві столові ложки солі. Так, за рецептом, але я додаю півтори столові ложки на кілограм. Все це гарно перемішати. Не чекаємо, поки вона пустить сік, а просто починаємо гарно трамбувати в банку. І тоді вона трошки дасть нам соку, так і треба. Коли ще я робила моркву по іншому рецепту, там, де не треба стерилізація, на один кілограм моркви сто грамів солі. Все це складаємо в банку, закриваємо капроновою кришкою і в прохолодне місце. Ще туди можна додати зелені вашої улюбленої, але мені цей метод не сподобався, тож я обрала, що обрала. Далі на півлітрову банку додаємо дві столові ложки оцту. Все це відправляємо стерилізувати, отак прикривши кришками, одну годину. Закрили і морква готова. Можна зберігати в погребі, я так роблю, але інколи в мене був такий випадок, що я її довго не заносила, то вона стояла і при кімнатній температурі все було добре. Тож, кому сподобалось, користуйтесь рецептом і пишіть в коментарях, як ви зберігаєте моркву, щоб вона завжди була під рукою.